Почну якраз з того, що я приїхала в Україну саме лікуватися. Живу я в Талліні. Але я українка, стриянка, і я щороку приїжджала в Солотвино, в Солене озеро. На цей раз я вирішила піти, думаю, я знаю, там є тренажери Биковського, і я хочу подивитися. І тут Ірина Юріївна мене запросила до себе в кабінет, щоб подивитися мій стан. І так уважно мене оглянула, так уважно всі мої ці папери <laughs> від лікарів переглянула, показала, де в мене проблеми. І я з радістю згодилася лікуватися тут. І не шкодую, тому що ну, Вероніка, крім того, що кажуть, що вона має великий досвід, але вона, крім досвіду, має велику душу. Вона робить це не як обов'язок, а вкладає свою любов в це. Вона старається людині дійсно допомогти вилікуватися. І таки допомогла, бо результат є. Я вже сьогодні останній день. <laughs> Легко робила, і вона сама помітила, каже, уже ваші м'язи натренувалися так, що ви вже те, що не могли, тяжко було, тепер легко мені це дається. І вона мені дала домашнє завдання дуже велике, що я маю вдома робити, щоб укріпити. І обов'язково я приїду на наступний рік сюди. Ну як приїду, як Бог дасть, бо все, на все воля Божа. І я хочу сказати, що чи то дійсно ви підбирали, чи так Господь Бог вам поміг, що у вас такий чудесний колектив підібрався. Не тільки мої, Вероніка і Владислав, бо вони мої. <laughs> Але я бачу, що ті не тренери, а як це у вас називаєтеся?
Фізичні терапевти.
Фізичні терапевти. Я бачу, що вони теж так працюють з напругою гарно. Факт того, що я помітила, що це дуже дружній колектив. І мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Я бажаю вам всім, всіх благ, щасливого життя. І щоб все-таки наша Україна процвітала. Хоч я з молоду, з молодих літ в Естонії, але я так болію за Україну. Це наша рідна ненька. Бережіть її.
Щастя вам!
Дякую вам.
Всім щастя і хорошого здоров'я.
Так, саме основне. Міцного здоров'я вам. Надіємося, що ви вже приїдете в гарному самопочутті до нас просто в гості. Гаразд?
Просто
<laughs> Або з ціллю профілактики.
знаєте, мені вже так багато років. От тільки що там прийшла до вас ще одна хвора і каже, мені бабуся сказала, що треба про здоров'я дбати за 7 років до того, як захворієш, а не коли 7 років перед смертю. А мені 77, а я дбаю про своє здоров'я. І ви знаєте, я дбаю не тільки про здоров'я, я взагалі вважаю, що я ще буду жити не знаю скільки, бо я ще свої сукні бережу і не хочу від них позбутися, я ще хочу гарно одягатися. <laughs> Одним словом, я не почуваю себе старою, я почуваю себе дійсно молодою.
Побажайте щось молодим.
Ну, але я всім вам бажаю берегти себе так, щоб ви до моїх літ були ще молодшими, щоб ви відчували себе завжди не старше.
От, власне.
От я відчуваю себе на 40 років. Щоб ви відчували себе завжди молодими. Я вам бажаю щастя, здоров'я, всіх благ.
Дякую. Дякую.
Будьте здорові!
Дякую.